Вітаю вас, семикласники та семикласниці, на уроці зарубіжної літератури у Всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич, і сьогодні ми продовжуємо вивчати роман Айвенго Вальтера Скотта про середньовічну Англію. Сподіваюсь, ви підготувалися до уроку. Спробуймо разом створити літературну діаманту. Це досить цікаве, хоч і непросте завдання. Діаманта – це віршована форма із семи рядків, перший і останній з яких – це поняття із протилежним значенням. Перший рядок – тема, іменник. Другий рядок – означення, два прикметники. Третій рядок – дія, три дієслова. Четвертий рядок – асоціації, чотири іменники. Починаючи з п'ятого рядка, маємо зменшувати слова, тобто форма вірша буде схожою на діамант. Отож, п'ятий рядок знову дія, три дієслова. Шостий рядок – означення, два прикметники. Сьомий рядок – тема, один іменник. Спробуймо разом створити літературну діаманту про лицаря Айвенго. Перший рядок нехай буде паломник. Адже спочатку Айвенго з'являється саме як паломник. У другому рядку запишемо, який паломник – скромний, толерантний. Ви можете використовувати свої варіанти. Третій рядок – три дієслова. Тобто, що робить паломник? Приховує своє ім'я, заступається за євреїв та лицарів, яких оббріхує Бріан де Буагильбер. Четвертий рядок – іменники асоціації. Нехай це будуть важливі події у житті паломника, лицаря Айвенго. Турнір, перемога, полон, прощення від батька. П'ятий рядок. Знову три дієслова. Тобто, як герой діє далі? Кохає Ровену, рятує Ребеку, служить королю Річарду. Шостий рядок. Знову означення. Наприклад, відданий і благородний. І нарешті сьомий рядок. Іменник протилежний за значенням у першому рядку. Лицар. Отже, в результаті маємо таку діаманту образ Айвенго. Паломник, скромний, толерантний, приховує, заступається, закладається. Турнір, перемога, полон, прощення. Кохає, рятує, служить, відданий, благородний лицар.
У цій діаманті відображено шлях перетворення паломника в лицаря. Тут і характеристика Айвенго, і пригоди, які довелося йому пережити. Спробуйте таку діаманту створити самостійно про Седріка Сакса або короля Річарда, адже з ними теж відбуваються певні метаморфози впродовж роману. Сьогодні будемо працювати над аналізом героїв і героїнь роману. Розглянемо приклади історичного колориту, а також обговоримо динаміку сюжету та гумор твору. Проаналізуємо героїв твору, які були супротивниками Айвенго. Я зачитаю характеристику, а ви відгадайте, хто це. Він вирішив викрасти леді Ровену і одружитися з нею. Це Моріс де Брасі. Цей герой отримав замок і маєток, який належав Айвенго, і не збирається його віддавати. Звісно, це Фрон де Беф. Лицар ордену храму, але його святиня – це золото, намагається силою заволодіти Ребекою. Впевнена, ви зрозуміли, що йдеться про Бріана де Буагільбера. Продовжимо нашу роботу над образами. Деспотичний і слабкодухий, тимчасовий король Англії, замість того, щоб рятувати брата з полону, намагається втриматись на престолі. Так, це принц Джон. Яскравою ознакою того, що ці чоловіки втратили моральні принципи лицарства, є їх поведінка на турнірі. Зараз на екрані епізод фільму, коли вони всі разом накинулись на Айвенго. Ці лицарі – вороги Айвенго, і кожен з них має на це свою причину. Але найбільше протистояння відбувається між Вільфредом Айвенго та Бріаном де Буагільбером. Це два найсильніші лицарі в романі. Обидва мужні, хоробрі, вправно володіють зброєю, не раз доказували свою майстерність і на полі бою, і в турнірах. Але вони не лише служать різним правителям, вони відрізняються й своїми моральними якостями. Побившись об заклад, кожен із них виставляє різні речі. Бріан де Буагільбер – золотий ланцюг, Айвенго – справжню святиню, частину Хреста Господнього. Бо в кожного з них є свої цінності. Ви можете продовжити цей список. Тепер завдання для вас. Натисніть на паузу і назвіть приклади поведінки, які засвідчують, що Бріан де Буагильбер зганьбив свою лицарську честь. Справилися? Звіримо результат. Отже, Бріан де Буагильбер прагне пограбувати єврея, підтримує зрадливого принца, підло веде себе на турнірі, бере участь у поневоленні Ровени і Седріка, силою намагається заволодіти Ребекою, викрадає єврейку. Через Бріана Ребеку мало не спалили на вогнищі. Прикро, коли сильні і мужні воїни виступають на стороні зла. Скористаймося порівняльною характеристикою для аналізу образів Ровени і Ребеки. Адже ці дві героїні роману мають такі різні долі. Походження. Ровена – саксонська спадкоємиця, походила від короля Альфреда, вихованка Седріка Саксонського. А Ребека – дочка єврея-лихваря. Євреїв за вбивство Ісуса часто зневажали. За вбивство єврея в середньовічній Європі навіть не карали. Зовнішність. Леді Ровена – саксонський тип краси. Цитата. Мала чудову статуру і була висока на зріст. Шкіра її відрізнялась сліпучою білизною. Ясні блакитні очі, опушені довгими віями, дивились з-під тонких каштанових брів. Густе волосся світло-русявого відтінку, завите красивими локонами і прикрашене дорогоцінним камінням, вільно спадало на плечі, що тоді було ознакою шляхетного походження. Кінець цитати. Ребека – східний тип краси. Цитата. Могла з честю витримати порівняння з найуславленішими англійськими красунями. Вона мала напрочуд гарну статуру, і східне вбрання не приховувало її постаті. Жовтий шовковий тюрбан пасував до смаглявого відтінку її шкіри. Очі сяяли, тонкі брови вигиналися гордовитою дугою, білі зуби блищали, мов перли, а густі чорні коси розсипалися по грудях і плечах. Кінець цитати. Наступний пункт – риси характеру. Доповніть характеристику власними прикладами. Питання для роздумів. Поміркуйте, що було б із Ровеною, якби вона погодилася на шлюб із Морисом де Брасі?
І чи могла б Ребека бути щасливою з Айвенго? Нагадую, Вальтер Скотт мав велику колекцію старожитностей і феноменальну пам'ять, тож не дивно, що він майстерно описує подробиці. Історичний колорит у романі Айвенго автор створює за допомогою використання архаїзмів, історизмів, детальних описів вбрання, помешкання героїв, їхнього побуту, звичаїв і традицій. Розгляньмо кілька прикладів із тексту. Мабуть, перше, що вражає читачів, це опис гурта і вамби, а саме наявність у них на шиї запаяних кілець для рабів. Сьогодні важко уявити, що таке ганебне явище, як рабство, колись існувало. Також дуже колоритно описано одяг Седріка Сакса. Цитата: «Комір і рукава його зеленого каптана мали облямівку з сірого хутра із шкурок вивірки. Золоті обручки, круг шиї теж золота оздоба, пояс у самоцвітах, звичайне вихідне вбрання багатого землевласника». Розлогий опис замку Седріка свідчить про те, що він є багатим вельможею. Маєте завдання для роботи з текстом. Прочитайте опис замку повністю, зазначте собі, що вас здивувало, де ви могли бачити таку або схожу обстановку. Роман Айвенго – це енциклопедія життя середньовічної Англії. Особливо цікаво читати про лицарський турнір, детальні описи якого подано у восьмому-тринадцятому розділах. Роберт Льюіс Стівенсон писав: «Публіка хотіла читати не сухий переказ давніх подій, а чути дзвін списів, бачити небезпечні битви, стежити за гуркотом історії, а ще співпереживати, сміятися й плакати». Здається, ці слова ідеально відтворюють атмосферу роману Вальтера Скотта. Проаналізуймо динаміку сюжету. Перше. Перенесення читача в іншу епоху – середньовіччя, з її традиціями і колоритом. Друге. Стрімка зміна місця подій. Замок Седріка, ліс, турнір в Ашбі, лісова галявина Локслі, фортеця Фрон де Бефа, Йоркський замок, суд над Ребекою, замок Ательстана. Третє. Атмосфера таємничості. Паломник перетворюється на лицаря Айвенго. Спочатку бачимо чорного лицаря, потім його називають чорним ледарем, а зрештою дізнаємося, це король Річард. Локслі – Робін Гуд. Четверте. Романтика пригод.
Лицарський турнір, розбійники і король Річард у лісі, штурм замку Фрон де Бефа, викрадення Ребеки, суд над нею. П'яте. Трагічні події. Штурм і падіння замку Фрон де Бефа, пожежа, влаштована Ульрікою, смерть Фрон де Бефа, доля Ісака й Ребеки, суд над Ребекою тощо. Гумор у романі теж дуже колоритний. Наприклад, пріор Еймер при зустрічі з Гуртом і Вамбою назвав себе й Бріана де Буагильбера смиренними служителями церкви і попросив прихистку. Реакція блазня демонструє його гострий розум, дошкульні й викривальні думки, приправлені гумором. Цитата. «Двоє смиренних служителів матері церкви. Хотів би я подивитися, які ж у неї бувають дворецькі, чашники та інші старші слуги», подумав Вамба. Проте ж, хоча й славився дурнем, остерігся вимовити свою думку вголос. Кінець цитати. Або ось вам ще приклад гострого гумору. Це відповідь Локслі на погрози принца Джона. Цитата. Ви такий могутній, ваша милосте, і маєте стільки сторожі, що справді вам не важко роздягти мене і відшмагати. Але примусити мене, щоб я натяг свій лук, ви не можете. Кінець цитати. У тексті роману можна знайти не тільки гумор, але й засудження упередженого ставлення до євреїв. Цитата. Єврея зустріли в Седріковому домі так, що це задовольнило б і найупередженішого ненависника ізраїльського племені. Можливо, він наказав би челяді прийняти Ісака гостинніше. Та саме в цю хвилину абат зайняв його куди цікавішою розмовою про породу і якості його улюблених собак. А такої розмови він не облишив би для справ набагато важливіших, ніж те, що якийсь там єврей ляже спати без вечері. Кінець цитати. Як добре, що Айвенго в цій ситуації є взірцем толерантного ставлення до представників різних національностей. Наостанок маю для вас завдання. Перше. Опрацюйте конспект уроку. Друге. Подумайте над запитаннями, чому для Айвенго головне лицарська честь, а не здобич. До зустрічі на наступному уроці!